Як сніг, три пташечки летіли через Суботове та й сіли на похиленному хресті на старій церкві.
Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б же швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали. Отак сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отуточки родилась, тут і виростала, отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю, і з Юрасем Гетьманенком у піжмурки граю. А з Чигирина, як приїдуть гості із гетьманом, то цей було шлють за мною, одягнуть, обують. Гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка, і всі мене любили і вітали. І нікому я нічого злого не сказала. Рано вранці у неділю якраз пішла за водою, дивлюсь, гетьман з старшиною. Я води набрала та в повні шлях і перейшла. А того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. Чом я з нею вітер не побила, батька, матір, себе, брата, собак отруїла, та й клятою водою. Ось за що караюсь, ось за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як він їхав в Москву із Полтави, я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила і малого, і старого в сеймі потопила. Що вже я просила московського капітана, щоби мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на горище. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталась на тій пожарині, та ще й мене привітала в безверхій хатині.
Уже й хату розкидали, а я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Коли їхала Катерина в Канів на Діброві, а ми з матір'ю сиділи на горі в Діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що в маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. Мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестрички, я тепер караюсь. Чи я знала, що сповита, що тая цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця. Скажіте, сестриці. Смеркається, полетімо ночувати в чуту, а якщо буде робитися, відтіль буде чути.
Крав, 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 крав Богдан крам, та повіз у Київ, та продав злодіям той крам, що накрав.
Через мост идет черт, а коза по воде. Быть беде, быть беде.
Отак кричали і летіли ворони з трьох сторін і сіли на маяку, що на горі, посеред лісу, усі три. Мов на мороз понадувались, одна на другу позирали, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли.
Оце тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От, бачите, є чим розговіться, ну а в твоїй Московщині є чим поживиться, чи чорт май тепер нічого?
Эй, сестрица, много, три указа накаркала на одну дорогу.
На яку це? На ковану? Ну вже наробила.
Да шесть тысяч верст в одной душ передушила.
Та не бреши, бо тільки п'ять, та й то з фоном корфом. Ще й чваниться, показує на чужу роботу. Капусниця, закурена. А ви, мості пані, бенкетуєте в Парижі, поганці погані, що розлились річку крові та в Сибір загнали свою шляхту.
То вже й годі, уже й запашились, ач яка вельможна пава.
А ти що зробила?
А ти що зробила?
А дзузьки вам питать мене, ви ще й не родились, як я отут шинкувала та кров розливала. Дивись, які! Карамзіна, бачиш, прочитали, та й думають, що ось то ми. А дзузь недоріки, в колодочки ще не вбились, без пері каліки.
Ото яка недотика, не та рано встала, що до світа упилася, а та, що й проспалась.
Упилася б ти без мене своїми ксьондзами, чортомахисту, я спалила Польщу з королями, а про тебе, щебетухо, і досі стояла, а з вольними козаками що я виробляла? Кому я їх не наймала, не запродавала? Та й живущі, проклятущі, думала, з Богданом от-от уже поховала. Ні, встали погані і шведською приблудою. Та й тоді ж то творилось, аж злішою, як згадаю. Батурин спалила, силу в Ромні загатила, тільки старшинами козацькими, а такими просто козаками Фінляндію засіяла. Насипала бурта на орелі, на Ладогу, так гурти за гуртом виганяла та цареві болота гатила. І славного Полуботка в тюрмі задушила. Ото й то було свято, аж пекло злякалось, Матер Божа у Ржавиці вночі заридала.
І я таки пожила, с татарами помутила, с мучителем покутила, с Петрухой попила, да немцам запродала.
Да ти добре натворила, так кацапів закріпила у німецькі кайдани, хоч лягай та й засни. А в мене ще враг їх знає, кого вони виглядають. Вже і в крепость завдала, і дворянства страшну силу у мундирах розплодила, як тих вошей розвела. Все вельможні й байстрята, вже і січ їх біснувата жидовою поросла. Та й москаль не згірша штука, добре вміє гріти руки, і я люта, а все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють, ото указ надрукують. По милості Божій, і ви наші, і все наше, і гоже, й негоже. Тепер уже заходилось древності шукати у могилах, бо нічого уже в хаті взяти. Все забрали любісінько, та лихий їх знає, чого вони з тим поганим льохом поспішають. Трошки, трошки підождали, і церква б упала. Тоді б разом дві руїни у пчелі описали.
Чого ж ти нас закликала, щоб на льох дивиться?
Чого ж ти нас закликала, щоб на льох дивиться?
Такий нальох. Та ще буде, два дива твориться. Сю ніч будуть в Україні родиться близнята. Один буде, як той гонта, катів катувати, другий буде, оце вже наш, катам помагати.
Наш вже в череві щипає, а я начитала, що як виросте той гонта, все наше пропало, усе добро поплюндрує й брата не покине, і розпустить правду й волю по всій Україні. Так от бачите, сестриці, що тут компонують? На катів нема все добре, кайдани готують.
Я золотом розтопленим заллю йому очі.
А він клятий недолюдок, золота не схоче.
Я цареві мечинами скручу ему руки.
А я зберу з цього світа всі зла і всі муки.
Ні, сестриці, не так треба. Поки сліпі люди, треба його поховати, а то лихо буде. Он, бачите, над Києвом метла простяглася, і над Дніпром і Тясмином земля затряслася. Ви чуєте? Застогнала гора над Чигирином.
Ось сміється і ридає уся Україна. То близнята народились, а навісна мати регочеться, що Іванами обох буде звати. Полетімо, полетіли і летячі співали.
Попливе наш Іван по Дніпру у Лиманську мою.
Побіжить наш Ярчук в ірій їсти гадюк зо мною.
Как хвачу да помчу, в самый ад полечу стрелою.
Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий. Йшли в суботу до Богдана мирянам співати.
Що то сказано, ворони, уже й помостили, мов для них те сідло москалі зробили.
А для кого ж? Чоловіка, певне, не посадять лічить зорі.
Ти то кажеш, а може й посадять москалика або німця, а москаль та німець і там хлібець найдуть.
Що це таке верзете ви? Які там ворони, та москалі, та сідала? Нехай Бог боронить. Може, ще нестись заставлять москаля плодити? Бо чутка є, що цар хоче весь світ полонити.
А може й так. Та на чорта ж їх на горах ставить, та ще такі височенні, що й хмари достанеш, як вилізти.
Так от же що, ото потоп буде, пани туди повилазять та дивитись будуть, як мужики тонутимуть.
Розумні ви люди, а нічого не знаєте. То понаставляли ті фігури он для чого? Щоб люди не крали води з річки, щоб нишком піску не орали, що скрізь отам за тясьмою.
Чорт зна що провадить, нема хисту, то й не бреши. А що як присядем отутечки під берестом, то трохи спочинем. Та в мене ще шматків зо два і хліба в торбині, то поснідаєм в пригоді, поки сонце встане. Посідали.
А хто, братця, співа про Богдана?
Я співаю і про яси, і про жовті води, і про місто Берестечко.
Великій пригоді нам сьогодні вони стануть, бо там коло льоху базар люду насходилось, та й панство не трохи. От де нам пожива буде. Ану заспіваєм проби ради.
Та цур йому! Лучше полягаєм та виспимось, день великий ще будем співати.
І я кажу, помолимось та будемо спати.
Старці під берестом заснули, ще сонце спить, пташки мовчать, а коло льоху вже проснулись і заходилися копать. Копають день, копають два, на третій на силу докопалися до муру. Та трохи спочили, поставили караули. І справник аж просить, щоб нічого не пускали, і в Чигирин доносить по начальству. Приїхало начальство мордате, подивилось, треба, каже, своди розламати, вірней діло. Розламали та й перелякались, костяки в льоху лежали і мов усміхались, що сонечко побачили. От добро Богдана! Черепок, гниле корито й костяки в кайданах. Якби формених, то добре, вони б ще здалися. Засміялись, а і справник трохи не сказився. Що нічого бачиш взяти, а він же трудився, і день і ніч побивався, та в дурні брався. Якби йому Богдан оце у руки попався, у москалі заголив би, щоб знав, як дурити правительство. Кричить, біга, мов несамовитий, Яременка в пику пише, по-московськи лає увесь народ і на старців моїх налітає. Ви що делаете, плути? Та ми, бачте, пане, співаємо про Богдана. Я вам дам Богдана, мошенники-дармоеды. Песню сложили про такого ж мошенника. Нас, пане, навчили. Я вас навчу, заваліть їм. Взяли й завалили, випарили у московській бані прохолоді. Отак по пісні Богданові стали їм в пригоді. Так малий льох у Суботові Москва розкопала. Великого ж того льоху ще й не дошукалась.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали, могили вже розривають, та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка, церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини з сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.